Найпростіші цукерки або снеки без випічки робляться дуже просто, з простих продуктів, неймовірно смачні, корисні та поживні. Можна з собою на перекуси. Для початку горішки, в мене арахіс, можна будь-які, трошки перебиваємо блендером, але не до пудри, щоб залишались шматочки. Банан нарізаємо кружальцями або інші фрукти. Можна брати яблучко, апельсин, все що завгодно. Дві плитки шоколаду будь-якого, в мене молочне, розтаплюємо. Я це роблю в мікрохвильовці короткими імпульсами, можна робити на водяній бані. Далі в сухі силіконові форми для цукерок або кексів даємо по чайній ложці десь шоколаду. Можна трошки більше, якщо форма більше. Головне, щоб від дна було десь міліметрів на п'ять хоча б. Зверху викладаємо фрукти, трошки їх втаплюємо, щоб вони потім приклеїлись. Далі даємо по пів чайної ложки арахісової пасти. Беріть кімнатної температури, коли вона м'яка. Розрівнюємо. Паста повинна закривати фрукти. Зверху посипаємо горішками. Замість горішків можна брати гранолу, кунжут або повітряний рис. І трошки прихлопуємо лопаткою, щоб горішки приклеїлись до арахісової пасти. Відправляємо в морозилку на півгодини або в холодильник на дві години. Дістаємо з формочок. Це дуже легко зробити. І гляньте, які корисні красені маємо. Ці цукерки зберігати потрібно в холодильнику, бо арахісова паста стає м'якішою від тепла. Це навіть не рецепт, а скоріше ідея, бо можна брати будь-який шоколад, який ви полюбляєте, чорний, молочний або білий, будь-які горішки і будь-які фрукти. А ось так цукерки виглядають у розрізі. Смачного!